Шановні українці, брати і сестри, я сьогодні, Національний Гетьман України, українських земель, відвідав і вивчив ситуацію в Національному бізнес-центрі України. І я побачив тут активність іноземних бізнесменів, які хочуть допомогти Україні підняти нашу українську національну економіку до міжнародного рівня, які приїхали, особливо бізнесмени Канади, Великої Британії, Німеччини, Франції і інших європейських держав, приїхали, привезли нам нові технології, привезли нові навчальні програми, навчальні програми навчать, перенавчать, адаптувати до нових умов ведення міжнародного і національного бізнесу, підняття нашої економіки. І мені, як інженеру-економісту, приємно було це все бачити, спілкуватися. І я сьогодні запрошую особливо молодь приходить, відвідувати цей центр, відвідувати навчальні центри цього бізнес, національного бізнес-центру і вчитися управляти персоналом, управляти економікою, управляти заводами і фабриками. І разом з іноземними фахівцями будувати нові заводи, нові фабрики, починаючи з нових технологій зброї, нових технологій загального громадського харчування і відношення нового до робітників і персоналу великих і малих корпорацій, заводів і фабрик. Ми, українці, здатні швидко навчитися, швидко освоїти нові технології, нові сучасні технології, нові системи управління персоналом і разом з іноземцями побудувати нові заводи, від створення разом нової зброї по захисту України і нових технологій у всіх секторах економіки України. І я прошу особливо молодь не лінуватися, приходить, навчатися, перенавчатися. І особливо тут є центр, який готовий навчати військових інвалідів, які не май-, <clears throat> не мають ніг чи других кінцівок, але змогли б управляти і бути управлінцями на державних і приватних бізнесових підприємствах, центрах, фабриках і заводах України. Я радію, що є такі центри, є іноземні фахівці, іноземні бізнесмени, які не бояться ракет терористичної Російської Федерації, а приїхали до нас навчати нам, передавати нові технології і передавати нові методи ведення національного і міжнародного господарства і бізнесу, і міжнародної торгівлі. Я думаю, маючи такі центри, і якщо ми активізуємо їхню діяльність з боку національної молоді, то ми підемо у світ швидко і швидко зробимо Україну країною радості і країною щастя. Слава Україні!